Якщо ви часто ставите цілі, але їх не досягаєте, скоріш за все, ви упускаєте з уваги одну важливу річ. І ось в чому каверза. Коли ви ставите ціль якусь конкретну, матеріальну, вимірну, наприклад, розвинути блог до такої кількості людей, або заробити певну кількість грошей, або ще щось зробити в своєму житті, вам обов'язково потрібно ще поставити ціль на зміни. Що це означає і навіщо це вам? Коли ви, наприклад, хочете створити відносно великий блог, і ви навіть пішли на курси, вам дали інструменти, ви знаєте, як створювати карусельки, відео і тому подібне, але ви при цьому залишаєтесь тією самою людиною, тією самою особистістю та рисами, скоріш за все, у вас нічого не вийде. Бо для того, аби вийшло, вам потрібно, скоріш за все, розвинути, наприклад, певну толерантність до фрустрацій, коли нічого не буде виходити. Розвинути певну стійкість та наполегливість, бо в це потрібно вкладатися кожного дня, навіть коли результати не дуже помітні. Або ж туди ж, вам потрібно, скоріш за все, буде розвинути певну стійкість до хейту або коментарів інших людей, щоб ви це не закинули за два місяці після початку. Певну креативність, бажання експериментувати, створювати щось нове, пробувати себе, вірити в себе. Все це треба теж ставити за ціль.